У Карпівській філії ліцею номер один міста Могилів-Подільський відремонтували дах, що пошкодила негода пару тижнів тому. Сильний вітер зірвав частину покрівлі. Постраждала частина приміщення, яка з'єднує коридори школи зі спортзалом. Міський голова Геннадій Глухманюк організував оперативний виїзд спеціальної комісії на місце події. Фахівці оглянули наслідки негоди, підрахували завдані збитки. Навчальний заклад отримав необхідні матеріали для проведення ремонтних робіт.
тридцятого серпня у нас прийшла негода, і десь о шістнадцятій годині у нас був сильний вітер, і в приміщенні спортивної зали у нас зняло дах. Дах повністю впав. Зразу фото, все матеріали я надала начальнику управління освіти Миколі Михайловичу, повідомили про негоду, що у нас таке сталося. На наступний ранок вже була комісія, дивилися, яких шкоди завдало, виміряли все, і буквально через пару днів почали робити нам нову кришу. Хлопці укріпили її, тому що попередні робітники її не укріпляли, вона була не закріплена, не була підмурована. Зараз її закріпили надійно, надали всі профільні матеріали нам, робітників надали, все управління освіти і міська рада профінансувала нам. Все було швидко надано і відреагували на нашу таку ситуацію відразу. І міський голова, і начальник управління освіти зразу були повідомлені і зразу відреагували. Нас не залишили нас у біді, тому що у нас така маленька хоч школа, але ми стараємося робити для дітей найкраще.
В освітньому закладі під час підготовки до нового навчального року провели ремонт холу та коридору, сходи між поверхами, пошпаклювали та пофарбували стіни й стелю. Нині в закладі навчається п'ятдесят троє дітей, для яких педагогічний колектив під керівництвом Антоніни Пшеборської створюють комфортні умови для навчання.